Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. Акція на трактори Шифенг трьохциліндрові. Цешка, ЦЛ. З задніми противагами трактори. Потужна навісна. На стандартній шині, на широкій. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха. 27 кілометр траси Київ-Одеса. Заїжджайте, кількість товару обмежена. Шифен 244C, Шифен 244CL. Коробка 4+1 на 2, блокування диференціала, вал відбору потужності. Підключаємо передній міст, гідропідсилювач, двигун Йота, акумулятор сотка. Міні-Агро, Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик.